Вітаю! Мене звати Дмитро Бобир і це канал ЮКО Академія. Ми розпочинаємо огляд трансмісійних олив із серії продуктів для автоматичних трансмісій, легкових та вантажних авто. І сьогодні в нашому обзорі оливи для різного типу автоматичних трансмісій. Інженери умовно поділяють автоматичні трансмісії на гідравлічні, роботизовані, преселективні та варіативні. Розберемося з цим докладніше. Серійно компанія виготовляє трансмісійні оливи ЮКО ATF два D, ATF три, ATF шість, ATF CVT, ATF DSG. Ці оливи рекомендовано для використання в сучасних автоматичних коробках та гідравлічних підсилювачів керма, легкових автомобілів, мікроавтобусів та вантажівок, в залежності від типу трансмісії та вимог виробника техніки. Оливи ЮКО ATF два D, ATF три виготовляються з високоочищених мінеральних олив з використанням сучасних присадок та компонентів. Рекомендується застосовувати оливи ATF два D, ATF три в автоматичних трансмісіях попередніх років випуску або за рекомендаціями виробника техніки. Відповідають специфікаціям компанії джі ем, Dexron два D, Dexron три відповідно та ряду міжнародних специфікацій. Має червоний колір. Олива ЮКО ATF шість – робоча рідина для більшості сучасних автоматичних трансмісій на основі гідрокрекінгових базових олив та високоефективних присадок. Відповідає вимогам ряду виробників трансмісій зет еф, джі ем, Aisin, Audi, Volkswagen, бі ем дабл ю, Toyota, Mazda. Відповідно до ринків збуту, олива може мати червоний або безбарвний колір. Оливи ЮКО ATF два D, ATF три, ATF шість не можна використовувати в якості робочої рідини для трансмісій роботизованих типу DSG та безступеневих типу CVT. Олива ЮКО ATF CVT – трансмісійна олива, яка завдяки найновішому пакету протизносних присадок забезпечує високий крутний момент та запобігає зносу приводних компонентів. Рекомендовано для застосування в варіативних трансмісіях як з ремінним, так і з ланцюговим приводом. Підходить для варіаторів американського, азіатського та європейських виробників, інших трансмісій, де це передбачено виробником. Має ряд допусків та відповідностей. Має жовтий колір. Її не можна використовувати в якості робочої рідини в інших типах трансмісій. Олива ЮКО ATF DSG – високоефективна синтетична рідина преміум класу для трансмісій з подвійним зчепленням. Продукт призначений для роботизованих систем із фрикційними дисками, зануреними в оливу, які забезпечують безперебійну роботу DSG в складних умовах експлуатації. Має ряд допусків та відповідностей. Використовувати тільки в трансмісіях типу DSG. Щодо інтервалів заміни та об'єму зміненої рідини в автоматичних трансмісіях будь-якого типу необхідно дотримуватись рекомендацій виробника техніки або виробника трансмісій. В більшості трансмісій для повної заміни рідини необхідно повторення циклу заміни декілька разів. Тому краще довірте цю процедуру спеціалістам.
Оливи ЮКО A T F мають фасування один літр, двадцять літрів та двохсотлітрова бочка. Ви можете придбати оливу в національних мережах та А З С, магазинах наших офіційних партнерів та у інтернет-просторі. Якщо у вас виникли питання щодо правильності підбору та експлуатації мастильних матеріалів, ви можете звертатись до наших спеціалістів відділу технічної підтримки ТОВ С П «YUKOIL» або залишити заявку на сайті. Підписуйтесь на наш канал, з вами був Дмитро Бобирь. До нових зустрічей!